Я відкрито заявляю, що суди Одеської області цілком повністю приватні, а якщо вони навіть наполовину державні, то вони не мають відповідних усі повноважень. В Одеській області нема судів, які би розглядали цивільні, господарські справи в цілому. Вони не можуть навіть кримінальні розглядати. Жоден суд Одеської області та по всій Республіці Україна не може розглядати кримінальні, цивільні, господарські та будь-які інші справи. Взагалі. В цілому. Тому що вид їх економічної діяльності не відповідає цьому. Ну, в цілому, вони не можуть займатися розглядом будь-яких таких справ. Вони можуть керувати судовою гілкою влади, як там записано в цілому, але вони не можуть в цілому проводити судові засідання та когось судити від імені Республіки Україна. Це я заявляю офіційно. Більшість судів приватна в Одеській області. Частина судів в цілому типу державна, але вони не записані як судові органи, що цікаво. Вони записані як виконавчий орган влади в цілому. Виконавчий орган влади не може судити, це повалення конституційного ладу. Стаття 109, частина 1 Кримінального кодексу УРСР в редакції 1978 року. От, якщо опиратися на законодавство окупаційної фейкової Республіки Україна в цілому. Тому суди давно вже в Україні повалили конституційний лад, але мають якусь нахабність когось судити. Ви хто такі, шановні? Агоу! Чи ви думаєте, що вас не будуть судити потім за повалення конституційного ладу від 1918 року? Будуть. І від 1941, від 10 липня теж будуть нові суди. А не ви. Ви взагалі ніхто. Ваші посвідчення ніщо. Вони не відповідають постанові Кабінету міністрів. У вас нема повноважень на те, щоб когось судити. У вас нема навіть акту наряду на те, щоб когось судити. Ваш вид діяльності не відповідає кведу в цілому, навіть економічної. Більшість судів навіть Одеської області не були створені ніким. Взагалі. Відсутні дані, хто їх взагалі створив. Овідіопольський суд, для прикладу, взагалі приватний суд. Незрозуміло взагалі, хто його створив. Як кажуть, його створив президент указом. Ну і що? Але це не державна власність, як записано.
В реєстрах. Так само, як і Київський суд Одеської, міста Одеси, Малиновський і так далі, і так далі. В цілому. Записані, типу, ми наполовину державні, приватні. В цілому. От і все. А судити ми не можемо. От і все. Ніхто не може судити. Взагалі. Агоу. Написана державна власність, але не вказано, що це судова гілка влади. Ну, звездець якийсь. І так в усьому, в цій фейковій, банановій республіці. Так і живе. Тому в цілому потрібно всім об'єднуватися та нагинати всі українські суди і посилати їх нахер. От і все. Згідно моєї технології, яку я придумав в цілому. Слава Україні! Підписуйся на це відео, поширюй це відео в тренди Ютубу. Підписуйся на цей канал. Тут кажуть правду. Про що не скажуть вам ані юристи, ані адвокати. Вони хочуть набити кармани за ваш рахунок. От і все. Вони не зацікавлені в вашому захисті. Вони вам брешуть про те, що ви будь-яку справу виграєте в цілому. А ви в курсі, що ви можете взагалі не звертатися до судів, тому що їх юридично не існує, і вони не можуть взагалі проводити будь-які засідання. Взагалі не можуть від імені республіки, не можуть від слова зовсім. Жоден суд в Україні не може судити нікого від імені республіки. Слава Україні! Тут будуть казати і далі правду. Ми повідомимо далі про наступні кроки. Будуть опубліковані в цілому мої дослідження щодо приватних і напівприватних судів Одеської області. Якщо вам цікаво, який у вас суд, і якщо він вас судить, присилайте мені, будь ласка, на мій блог запитання стосовно своїх судів. І я вам відповім. В цілому дам вам юридичну відповідь. Чи існує цей суд, чи може він вас судити? Ну, в цілому, неважливо, цивільний це, чи кримінальний, чи господарський суд. В цілому. Вони не можуть вас судити. І взагалі судити і щось комусь присуджувати, тому що їх нема. Юридично немає.
Вони зареєстровані як державна власність, але не як судова гілка влади в реєстрах. Тобто вони записані деякі взагалі як виконавчий орган влади. А якщо суд виконавчий орган влади, він не може судити. Це повалення конституційного ладу. Стаття 109, частина 1, стаття 111 державна зрада. От і все. Стаття 113 Кримінального кодексу УРСР. Диверсія на підрив так званої республіки. А слідчі органи в цілому теж не можуть розслідувати жодні по реєстрам, взагалі жодні справи не можуть. Не можуть. Згідно навіть кведу, не можуть. У них нема такого в повноваженнях. Вони ніколи не були також створені. От і все. Так і живемо, українці. А як ви хотіли? Підписуйся.